Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Такий похмурий, сірий листопадовий ранок, вже двадцять друге листопада, кінець осені. Біжу на барахолку. Субота, то що ж, прогул запишуть, якщо не піду. Треба йти подивитись, чи прийде хтось в таку погоду, чи не прийде і що принесе. Ходімте, мої любі. Цікавий такий баранівський. Ой, цей надбитий. І тут чайник побитий. За двісті гривень віддають, але... Ой, а це що таке? Ой, дивіться, це кришечка від чогось. Це така була гарна чи шкатулочка, чи... А скільки ця чапля ваша?
Две.
Щось зверху тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік написано.
Блогер, да?
Да. А ці сучасні статуетки? А ці сучасні статуетки? Чи не знаю? Красиві такі розмальовані. Вже пішов дощ, вже все мокре. Нема сьогодні барахолки, дощ, збирається погана погода. О, городниця, але да, такий потертий, побитий, без кришечки. Ой, який красивий. Коростень, пізнє клеймо. Красивий такий. Деколь і золотом підмальовано. І форма. Ой, яка ваза красива.
Лишнього нема.
А скільки цей сервіз коштує? Сервіз скільки коштує? Півтори тисячі. Півтори тисячі. Ось які гарбузята. Яка невеличка така малюточка. Такий рідкісний колір, червоний.
Та хто це мені дзвонять все время? Юр, це ти мені дзвониш.
А скільки ця вазочка ваша?
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят гривень.
Да, да, я ж не бачила, що там.
Ось такий дельфінчик колись у мене, я вже купувала, такий меншенький був.
Що там за
Нема сьогодні людей. Швиденько пробіжусь і додому. Що це таке цікаве? Ой, які скляні ставочки. І така підставка. Мабуть, мельхіор, нічого не бачу. Клейма фініфті. Ой, ні, що я кажу, філігрань. Дивіться, цікаві такі штучки, їх треба відчистити. І цікаві такі. А скільки ці вазочки у вас коштують?
Ой, блядь, забыл. По-моему, семьсот гривен пара.
Добре, дякую. Кажуть, що сімсот гривень пара, але продавець відійшов. двісті тридцять гривень, отакий з вузеньким горличком глечичок. Якийсь такий він бускового кольору, ручечка блакитна.
Цікавий бусковий колір, рідкий.
двісті п'ятдесят.
Оцей з широким горличком.
Настоящий.
А цей скільки?
Так само.
Теж двісті тридцять, да?
Да. Оце ці всі вазочка, це все однаково. Давайте я
Ні, мене просили з вузеньким горличком, да, це я вже просто як, як альтернатива, що є. Ой, ці чарочки такі гарні. А скільки ще ця?
Почем ложки нержавейки?
А ложки по, большие по
Сто процентов.
сто гривень вазочка. Хтось у мене просив таку вазочку.
Так, вазочка.
Угу. Це Васильків. Угу. Що це? Чий це, ви не знаєте?
Это чехи.
Чехія? Боже, а такі, да, а таке, е, воно як Олександритове, воно е, колір наче міняє. Ні? Не дивилися ви?
Да, оно еще и как урановое стекло, оно еще зеленым светится.
Ну, я ж кажу, от прям видно, що воно не таке, да, що воно змінює,
Да, он такой интересный.
змінює колір під різним світлом, да, тисяча сімсот гривень. А оцей такий, оце ж скло, да?
Это уран.
Уранове, да?
Да. Подсвечник урановое стекло. Это урановый хрусталь.
Боже, яке. Так, як тут не наробити шкоди? Воно таке, да, прям якесь, як, як, ну, з якимсь кольором таким.
Он розовым отдает.
Угу, да, рожеве. Старий він дуже, да?
Да. Конечно.
На, ну не старше п'ятдесятих, да. Да, цікаві. І оця нова ваза у вас така зелена.
Угу. Да, это там урановое стекло.
А скільки ця коштує?
Две с половиной, по-моему. Там, там бирочка.
Ага, дві з половиною, да. Да, такі красиві. Ой, важка. Важка.
Вот такой подсвечник. Он светится.
Угу. Ой, як гарно, да. Да. Цікаві. І оце щось таке жовтеньке у вас, а це що?
Это тоже урановое стекло. Это самый, самый редкий вид уранового стекла, канареечное называют.
Боже, які так.
Оно очень старое и, и редко встречающееся.
Да, дуже красиві теж.
Добрий день. А скільки оця ваша чашка велика коштує?
Добрый. Это пятьсот гривен.
п'ятсот гривень, гарна. Ні, ну трошки потерта все-таки, да, чашка потерта, блюдечко новеньке. А ці мисочки по чому?
Эти по двести пятьдесят.
По двісті п'ятдесят гривень.
Старая барановка. А, буду.
Будянські, да, будянські.
Нет, и барановка вот.
Боже, вже дощ розходжується, треба вже йти, бо ляпає, вже ляпає, ляпає. Бачите, це я дивлюсь на ці пляшечки для олії. Це думаю, собі може купити чи не купити. Ну, ця без, без пробочки. Але ціленька. Гарно, як і ваза гарна. Боже, перепрошую, я вже тримаю і парасолю, і вже... Скільки вона коштує, цікава ця пляшечка.
Воно починається.
Да, такий меланжевий, меланжевий. Ой, який гарний. Дивіться, великий який. Які квіти на ручечках. Ой. шістсот п'ятдесят гривень коштує цей кошик. А скажіть, будь ласка, а оця вазочка скільки коштує?
Такая четыреста пятьдесят без бокса.
чотириста п'ятдесят гривень.
Вы не сравниваете цены э, в, это, в интернете.
Вже ціла злива. Все, закінчилась барахолка. Біжу додому, вже мокра. Так, зненацька такий дощ. Ой, які. Яка ваза гарна. Нічого я сьогодні не купила. Біжу вже додому. Боже, злива. Так що нема що навіть вам показати. Вже тоді до наступного разу, мої любі. До побачення.